Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Продовжую трудитися біля трактора, під'єднав до цього генератора тахометр і хочу поділитись своєю інформацією. Дякую всім, хто написав коментарі, розказав, як у них, як під'єднується. Значить, такого відео не було, щоб показували, що на оцю клемку, на оцю клемку вона N, англійська, номер, як ми пишемо, щоб під'єднували тахометр. Ну, в деяких коментарях написали, це вона якраз і служить для того, щоб під'єднати тахометр. Там перемінний ток іде, і якраз він служить для, як сигналом для тахометра. Ага. Тому теж, думаю, поділюся своїми, розкажу, що в мене вийшло. Два чоловіка позвонило, по, по, розказали, як за свій опит. Велика вдячність, що вони пошкодували часа, часу свого поділилися. Значить, що виходить? Все працює, під'єднав я тахометр, але є свої нюанси. І цей чоловік, що мені дзвонив, каже, він буде трошки некоректно показувати оберти. А некоректно показує оберти з чого? То що різні шківи на генераторі і там. Там сто п'ятнадцять міліметрів десь, а тут дев'яносто п'ять. Тобто різниця п'ятнадцять процентів приблизно у е, діаметрі шківов, а значить і швидкість обертів буде на п'ятнадцять процентів відрізнятися. Тобто генератор буде на п'ятнадцять процентів показувати більше обертів, ніж насправді є. Також чоловік сказав, що саме краще і правильно у цих є, у цих моторах стоїть ось заглушечка, куди потрібно вставляти датчик обертів. Ну да, то б було саме правильно, саме коректно, тому що він би щитував з маховика і показував би, як є. Ну, мені, в принципі, цього вистачає, як він показує. Можна зорієнтуватися. Також нюанси, які по, теж є по, по під'єднанню. Отакий, отак він виглядає. Цей тахометр брали на, не, не закріпив, на AliExpress його. шістсот чим-то гривень получився він. До трьох тисяч він показує обертів. Ну, мені якраз підходить, то що по паспорту цей двигун видає десь дві тисячі триста чи трошки більше. Ну, отак. Є схемка під'єднання. Отака в ньому інструкція. І розписано, який провід куди. І тут же ж написано, якого кольору провода куди йдуть. Але нюанс.
Тут теж така ж інструкція ось. І отак проводки зараз поставлю. Вона, грубо говоря, перевернута наоборот, тому що black це ж чорний, а чор... зверху написано black, а чорний провід знизу показує. І це мене теж в заблуждення вело, позвонив сину, кажу: "Синок, як його правильно підключити?" Папка підключає по тому, по кольору проводів, і буде правильно, мало ли, що там як вони перевернули. Ну, а там ще кнопка є. Поставив, оця кнопочка, якою вибирається колір. Може, правда, є і корекція тут. Ну, я ж по їхньому не понімаю по-китайськи тим більше. Так що не знаю, може, хто підскаже, чи є там корректировка обертів, там мінус п'ятнадцять відсотків чи, чи що таке. Ну, а так, під'єднав. Ага, так як і написано, коротше, красний на плюс постоянний, чорний мінус, жовтий підсвітка. Значить, я підключив на, на габарити, щоб він тоді, як габарити включу, під той. Ну, оце отак ось, коли нажимаємо хоп, він сработав. Зараз вже я накрутив он чуть-чуть той. Ага, ну зараз покажу, як, як він працює. Я ж кажу, комусь в пригоді та стане, тому що інформацію в основному черпаємо із Ютуба чи, ну, з Гугла, хто як посовітує, так і ми робимо. Значить, отак. Запустився. І отак працює. Да, він трошки відстає вроді би від обертів. Трошки некоректно, але все одно, ну, от, наприклад, додаю оберти, а він трохи запізнюється. Оберти вже спали, а він запізнюється. Отак. Поставив отакий, отаку підсвітку. Приємну для глаз, зелененьку вроді би. Так, отак показує, ось, щоб навіть краще було. Ще раз продемонструю, як він працює. Оце максимальні оберти. Тобто на максимальних обертах показує дві тисячі вісімсот, ну мінус п'ятнадцять відсотків приблизно виходить те, що є. Так, отак працює. Ну, для чого він мені, в принципі, треба? Під'єдную оприскувач. Он стоїть, побризкаю. І треба постійно дивитися, який тиск на оприскувачі, щоб норма вилива гербіцидів там чи другого матеріалу була, ну, приблизно однакова на той. А тут буде тепер удобно, і тепер я з робочого місця буду дивитися по обертах, а значить, оберти будуть вже ж відповідати і тиску на тому. Тому так, думаю, буде набагато удобніше. Ну, а те, що, те, що він трошки некоректно показує, то я буду робити вже на це скидку. Приміром, якщо він сто мотогодин покаже, значить, на самом деле на п'ятнадцять мотогодин, я думаю, їх буде менше. Ну, отаке.
Отаке невеличке відео, я думаю, буде корисне. Комусь, комусь сподобалося моя відповідь, мої думки, поставте вподобаєчки. Кому цікавий канал, підписуйтесь, будь ласка. Я думаю, багато ще буде чого цікавого. Так що так. Всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.